Наш матеріал про російську ракету «Орешнік» подивилося десь кількасот тисяч людей на різних каналах, і вони загалом залишили десь півтори тисячі коментів. Частина, звичайно, з них це боти. Привіт, боти, дякуємо, що дивитеся, піднімаєте рейтинг нашого каналу. Але частина це залишили росіяни. Справді, це реальні їхні коментарі, але вони всі на кшталт того, ну що там, Дніпропетровськ в труху, ну що ви там, українці, злякалися вже і розбіглися від нашої супер-пупер зброї. Ви це серйозно? Російська пропаганда зуміла продати цю стару нову ракету за щось нове і надто потужне, така собі вундервафля. Насправді, українці не злякалися цієї зброї і, звісно, що не розбіглися. Не злякалися, тому що ми вже лякані. І взагалі, якби не Путін зі своїми виступами, не ця Захарова зі своїми мізансценами, з дзвінками, нібито десь згори, щоб не, вона не коментувала е, цю ракету, про неї ніхто і не говорив, тому що вдарили вони, як ми знаємо, металевими болванками, такими собі макетами е, ядерних зарядів, але їх там, звичайно, не було. А в той день, двадцять першого листопада, по Дніпру били ще й крилатими ракетами і навіть кинджалом. Тому ми вже лякані. А взагалі, звідки взявся цей Орешнік? І що це за зброя, нам розкаже Сергій Згурець, він фахівець з озброєння і директор порталу Defense Express.
Ці уламки попередньо дають змогу зробити висновок, що це ракета, яка використовує в своїй основі е, балістичну ракету ер ес двадцять шість «Рубіж». Ця ракета створювалася Російською Федерацією десь з шостого по е, сімнадцятий рік. Це був демонстративний пуск, який скерований насамперед на, для впливу на військово-політичне керівництво України, українське населення і на наших партнерів. Ця ракета не виготовляється серійно. Запаси цих ракет у противника, думаю, є мінімальними і, напевно, міряються лише одиницями. Але у будь-якому разі це перший випадок використання міжконтинентальної балістичної ракети саме для таких місій. Середня точність оцих блоків, які відокремлюються від Ярсу, Тополя, а відтак і від Рубежу, вона середня, показник відхилення двісті п'ятдесят — п'ятсот метрів. Тобто це діаметр п'ятсот метрів, це більше, ніж декілька футбольних полів.
Отже, Орешнік, кокошник, бояришник поки що ніяка не вундервафля, і боятися не варто. І взагалі слово «боятися» чи не основне в всій цій історії. Росіян дуже дратує, що ми не боїмося, а ще дратує, що ми насміхаємося з них, і з їхнього пуйла. Ще дуже дратує те, що ми намагаємося жити мирним життям. Ходимо в кафе, дехто навіть в ресторани, проводимо концерти, водимо дітей в школу. Вони ніяк не можуть зрозуміти, чому ми не боїмося. Можливо, питання в нашому Коді. Я маю на увазі генетичний код. На цій землі наших предків століттями намагалися залякати, вбити або ж вигнати. Тому ми тут лякані. Чи страшно, коли летять ракети? Страшно. Але чи хочемо в цей момент ми попросити дядю Путіна не стріляти? Ні. Ми, багато хто з нас молиться і вірить в наших військових, що вони таки зіб'ють. Ще один дуже серйозний момент. І Путін, і от буквально нещодавно та ж сама Захарова заявила, що е, запуск «Орешника» – це було не що інакше, як випробування новітньої ядерної зброї, поки що без ядерного заряду. Як швидко з них злетіли маски від запевнянь, що українці – це братній народ, до висловлювання, що Україна – це просто полігон для випробування ядерної зброї. І в Радянському Союзі, і навіть в Сполучених Штатах Америки свого часу справді споруджували цілі полігони для випробувань ядерної зброї. Це були цілісінькі міста з будинками, з автобусними зупинками, з автомобілями, в які розставляли манекени. І коштували ці полігони дуже дорого, це мільйони доларів, і будували їх кілька місяців. І все одно вони не давали повноцінної картини про потужність вибухів, тому що там були манекени. Ну і тепер, ви бачите, росіяни і не збираються будувати дорогі полігони. Для чого? У них є мирне українське місто Дніпро. І вже не з манекенами, а з живими людьми. Вся номенклатура. Старі, молодші, жінки, діти, немовлята. В ліжечках, в автомобілях, на автобусних зупинках. У нацистській Німеччині свого часу проводили експерименти над живими людьми. Власне, цей режим і назвали нацистський. Як назвати режим, який зараз існує в Росії? А ці пілоти тушок, які ледь не щодня запускають ракети по мирних українських містах, їм вбиті українці не сняться? Загалом експерти вважають, що найближчі два місяці до двадцятого січня двадцять п'ятого року, до інавгурації Трампа, будуть надзвичайно складними. Росіяни спробують захопити якнайбільше нашої території і випустити якнайбільше ракет.
От я особисто вбачаю в цьому жест відчаю. Це спроба відповісти на удари атакамсами, на удари Storm Shadow, в тому числі і по штабу армії «Сєвєр», який знаходився в Курській області, Мар'їно. І російська пропаганда навіть оминула цей удар, вона про нього не розказувала, не показувала наслідки, бо, я так бачу, тривала рятувальна операція з пошуку, ну, загиблих, поранених, живих, і тому російські мас-медіа це не висвітлювали взагалі. Ну і, звісно, це реакція на українську ракетну програму, бо росіяни розуміють, якщо у України буде власна ракетна програма, і вона не буде залежати від волі Вашингтону, Лондону або Берліну, то Москві сто відсотків дістанеться дуже капітально.
Нічого, десять років протрималися і ще й два місяці простоїмо. Хоча, яких десять років? Ми вже століттями стоїмо на своїй землі. Побачимось.